FIFA нуль сім. Ось такі голи тут я забиваю. Дальній удар за меж штрафного майданчика. Шикарно пробив під поперечку футболіст. Знов дальній удар з розвороту за меж штрафного майданчика. По традиції і цю FIFA я розпочну з дальніх пострілів. У FIFA нуль сім тут дуже класно бити по воротам здалеку. Якщо у нуль шість FIFA я скаржуся, що там дуже складно ударити дальнім пострілом, то тут дальні постріли тільки так вдаються. З центрального кола можна забивати отакі красиві м'ячі. Тут у нас свічка. Це вже більш такий прямий удар. Голкіпери трохи виходять тут з воріт. Іноді достають, іноді ось не достають до м'яча. І у нуль сім FIFA я пачками забивав дальні постріли, дальні удари. З центрального кола луплять. З самого центрального кола, біля центрального кола на рівні десь на тій же самій відстані від воріт. Ближче можна до флангу трохи забігати, теж такі удари вдаються. Тут я Брістоль Роверс грав командою з четвертого дивізіону. Проходив усі сезони цією командою. Нижче дивізіону дивізіон за дивізіоном і в прем'єр-лізі потім грав, і в Єврокубках. Так, це продовжуються дальні постріли. Ми тут трошки у бік центрального кола теж залітає. Кручені удари. Шикарно, фантастично вдаються. Ось. Красота. Як наче розробники почули, що у нуль шість FIFA складно забити гол. Знов свічка. Зробили такий геймплей, що вдаються аж бігом. З розворотів отакі під поперечку, від поперечки. Красиво, шикарно забиває. З різних дистанцій, абсолютно з різних позицій залітають голи. Дуже красиво.
Трошки, трошки розробники переборщили, що занадто ж легко забиваються ці дальні удари. У FIFA дві тисячі п'ять, наприклад, треба було дуже піднапрячся, аби залітало так, як треба здалеку. Треба було вийти на необхідну позицію, треба було правильно розрахувати удар, треба було правильно розрахувати момент. А тут легко дуже забиваються голи. Красиво так, але ну аж занадто легко. У FIFA дві тисячі чотири теж було треба трошки розраховувати моменти. Так, а це парашут через голкіпера дуже шикарний вдався. Фантастично завдав удару футболіст. От парашути складніше. Тут я трошки удара видав, трошки нажав удара і дуже високо б'є. От парашути у нуль шість FIFA легко вдавалися, а у нуль сім поганенько. Так, це святкування голу, прикольне таке танці. Перебирає ногами красиво дуже. Святкування зробили таке оригінальне. Да, і дриблінг класний тут. Ось тут шикарний взагалі м'яч. Із сторони в сторону футболіст дергається, показує то в один бік, то в інший бік, що буде бити. І завдав удару. Дуже красиве виконання. З технікою виконання удару все гаразд. Під різними кутами забиваються голи. Тут теж оригінальне святкування. Теж танці такі оригінальні. Святкують. Під нульовим кутом майже удар. Це стандарти шикарні, теж виконувалися у цій FIFA. Навіс, воротар, зараз буде показано, як виходить на м'яч і футболіст перепригує. Красиво забивалися стандарти. Воротар промахується, невдало вибрав позицію, футболіст переграє захист на другому поверсі. Це Андрій Шевченко з м'ячем, збивають Шеву. І Френк Лемпард виконує стандарт. Вау, фантастичний удар. Від стійки вздовж стрічки м'яч котився, але все ж перетнув її. Красиво.
Повтор цього шедевру від Френка. Дід'є був на підстраховці, щоб добити м'яча. І це матч був на найвищому рівні складності. Тут і штрафні вдавалися гарно. Так, ще один штрафний удар. Тут сам Дід'є біжить, знову збивають. Захисники, знову Френк. І знову треба забивати. Воротар вишикує стінку. Стінка з трьох чоловік мало. Для такого майстра, як Френк Лемпард. Френк Лемпард! Петр Чех ще без шолома. Повтори цього шикарного м'яча. Геймплей дуже такий легкий у використанні. Дуже класно удари, усі пробиваються штрафні, з кутових, дальні постріли з різних дистанцій, дуже легко. І різні самі удари виходять. Тут від газону шикарно. Воротар, захисник не дотягується. Ще один повтор з цього ракурсу. Як воротаря переграють від газону, ну клас. Так, знову штрафний удар. Тут з підкруткою я експериментував. У, у саму крестовину з внутрішньої сторони наче. Шикарно, просто там пауків повбивав цим ударом. Шикарний постріл, шикарно. Причому команда там з якихось ноунеймів була і забивали голи, як зірки світового класу. Дуже зробили такий геймплей, дуже, дуже, дуже всі технічні гравці. Удари такі класні виходять у них. Тут між ніг захиснику, який на стрічці знаходився. Тут розіграш класно, я так задумав. Передача і тут знову передача. Зненацька весь захист застала така комбінація.
Я так не часто розіграю, взагалі-то подаю одразу, але тут так багато захисників у штрафному, навіть у воротарський майданчик там був забитий. Так, а тут я борюся до кінця і був винагороджений перехопленням м'яча і забив такий прекрасний гол у дев'ятку з ближньої відстані. Так, тут боротьба, знову виграю. Так, от ці голи, які, коли борешся, дуже так класно потім переглядати, приємно. Воротарем м'яч, теж технічні. Всі технічні, воротарі, захисники. Не знаю навіть навіщо прокачувати, там є прокачка фінансового відділу, скаутів, потім там тренування гравців різних позицій, воротарі, захисники, півзахисники, нападники. Навіть не знаю, чому треба тренувати це. Всі чудово пробивають, удари шикарні. Там от медперсонал є сенс прокачувати у кар'єрі, тому що видихаються гравці. Ну, там є сенс прокачувати. Так, знову штрафний удар. Дивимось. Це Вотфорду я пробиваю штрафний. Так, і що тут у нас? Воротар бере м'яч до рук і упускає за стрічку. За саму стрічку. Фостер, двадцять шостий номер. Це треба запам'ятати цього голкіпера. З ним буде ще прикол далі трохи. Вловив м'яча і випускає м'яч за стрічку. Ну як так можна грати взагалі? Це один такий гол. У мене таких голів більше не було. Це один єдиний гол, коли отак от я забиваю. За допомогою помилки голкіпера. Тут голкіпер виручає. Але ненадовго. Тут далі момент, коли він теж повинен був виручати. Тут вже більш такий момент, що повинен був брати ось більш простий момент. Там з дев'ятки витащив, а тут так облажатися. Ну, заважав трохи захисник, так, ну але він там і навіть трохи рикошету було, але не настільки, щоб можна було взагалі мимо м'яча. Ось під рукою пропустити там. Хоча б, ну, зацепив би там, ще можна було зрозуміти. Так, тут у нас передача через всю ширину поля, красиво.
Я ж кажу, технічні гравці взагалі без геймфейсу, без ім'я, ну, ноунейму взагалі там. Четвертий дивізіон команда. Тут у мене гравці, які грали купу сезонів, особливо я прокачував. І таке виконання, передачі, удари, обіграші, ну, красиво. Тут ще зблизька такий повтор. Клас. Здавалось би, воротар повинен був брати, тут такий удар був у його кут, але коли так сильно б'ють зблизька, зреагувати дуже складно. Шалені такі, коли удари. А ось тут виправдання не буде. Отак от м'яча дарувати, ну, блін, це взагалі ганьба. Він хотів викинути, але м'яч звалився з руки. Ну, з ноги м'яч коли звалюється, ясно, але коли з руки звалюється, ще й воротар, ну, блін. Так, а тут офсайд. Тут момент прикольний. Зараз буде зрозуміло чому. Фішку я до кінця не прохавав, але от така фішка. Стаю я воротарем. Чекаю, чекаю. Хтось мене відволік від гри. Я так відволікся, стоїть воротар. Так. Потім треба було відійти від компа. Ось я ставлю паузу. Вирішив е, вибір сторін поюзати. І коли туди-сюди я вибрав і знову повернув, повертаюсь у гру, і такі удари воротар лупа майже до чужих воріт. І ось не прохавав я той момент, як зробити так, щоб у ворота залітало. Він перебиває ворота. Як зробити так, щоб він у ворота, щоб він у ворота попадав. На цей момент, який, на жаль, от я не прохавав, як його зробити, щоб воротар у ствір потрапляв. Тут показують моменти, коли воротарі між ніг пропускають. Прикольно. Так, а так взагалі воротарі не сильно вибивають м'яч. У район центрального кола вони його вибивають. А ось ота фішка, коли у паузі туди-сюди міняєш вибір сторін. От з цим моментом, блін, треба було прохавати, ну ладно. Просто будемо мати на увазі, що от таке є у FIFA нуль сім.
Так, тут он штанги самі собі забивають. Такий момент вибиває і у свого. Не щастить. Буває. Думав, нема нікого, а он, виявляється, є. Ну, кумедні такі моменти бувають у грі. Бувають такі. Так. Приймає м'яч невдало захисник. І потім запізнився з вибиванням, м'яч встиг залетіти до рамки. Так, тут знову момент проти Мідлсбро, теж курйоз. Б'ю раз, б'ю два, три. І захисник добиває у свою торбу. Допоміг. У мене не вдається, він мені допоміг. І знову цей же захисник, який невдало виніс. І знову він. Це він у свої конкретно рами. Так, ну, комедія просто. Арка, захисник Арка. Прізвище таке, він повинен бути, свою арку повинен захищати, а він що робить? Знов проти Мідлсбро момент. Виносить невдало. Тут, тут виніс, тут я вже поперечку потрапив. Так, тут у нас який цікавий момент. Прикольний тут. З флангу на інший фланг. Шикарна, фантастична передача. Прохід по флангу. І удар теж красивий, і такий курйоз. Невдача для воротаря. Тут знову з цієї ж серії, знову від стійки і від воротаря. Ну, такі чудові моменти. Чудові, вражаючі навіть моменти по своїй комічності у цій FIFA трапляються ось такі. Так, тут у нас б'ю по воротах, стійка і гол.
Воротар показує, що дурні на захисників. Що ви творите? Дивимось повтор. Невдало вибивають захисники обидва. Два захисники одразу вибивали. Раз, два. Два захисники невдало вибивали. Стійка, цей по воротарю б'є, цей по воротарю. Замість м'яча воротаря б'ють. <laughs> Так, тут у нас. Хоп. Оцей воротар, який я казав, що його треба запам'ятати, Фостер, двадцять шостий номер, він возбухає. Чого він возбухає? Він не дав своєму захиснику вибити м'яча. Захисник намагався м'яч вибити, а цей під ногами у нього теліпається. Чого він переслідує свого захисника? Чого він оце, блін? Із рук м'яч випустив, і захиснику не дав вибити. Ну, свій гравець у чужій команді це називається. Так, тут рикошет, і воротар допомагає ще, ще одним своїм рикошетом. Ще одним своїм добиванням потрапити м'яч у ворота, щоб уже напевно потрапив у ворота. Тут рикошет, ну такий не сильний, ну він міг вільно вибивати м'яча. Ну, такі от моменти.